Розпочинаємо друге засідання нашої комісії. Сьогодні у нас у порядку денному одно питання про передачу оперативного управління комунальному підприємству «Хустепло» Хустської міської ради генераторів. Будуть ще якісь питання? Добавлені? Тоді, якщо немає, тоді хто за те, щоб розпочати наше засідання з таким порядком денним, прошу проголосувати. Хто за, проти, утрималися одноголосно. Нам доповідати представник відділу освіти. Прошу.
Е, На, на даній сесії ми б хотіли висунути таке питання, як про передачу оперативного управління е, Хустеплу Хустської міської ради генераторів. Е, Відповідно, там до статті Господарського кодексу України про місцеве самоврядування в Україні з метою забезпечення безперебійної та безперешкодної роботи котелень в освітніх закладах е, просимо передати газові ці генератори бензинові для обслуговування даних газових котелень Хустеплу, позаяк вони постачають і забезпечують теплом освітні заклади. Також вирішили, щоб передати управління в оперативне управління Хустеплу основні засоби — це бензинові генератори в кількості тринадцять штук, перелік е, яких є в додатку. І контроль за виконанням покласти на діючі комісії міської ради.
Все. Питання є? Нема? Так. Питань немає. Тоді е, ставимо на голосування. Хто за те, щоб передати генератор, прошу проголосувати. Хто за? Проти? Утрималися одноголосно. На цьому наш порядок денний вичерпано. Комісію закриваємо. Засідання.